Хочу насправді, по-перше, дізнатися, от ми прочитали статтю про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про ризик психічних розладів у українців і розмір, кількість людей, які можуть мати ці розлади, це 10 мільйонів українців. Я розумію, що серед них мова і про військових, але наскільки ця цифра правдива і може бути правдивою?
В першу чергу, дивіться, я думаю, що це ще не цифра остаточна, їх буде набагато більше. Чому? Тому що повномасштабне вторгнення, війна триває в Україні, і фактично, якщо говорити, то ми з ковіда, тобто перейшли зразу у війну, і фактично людина виснажується. Ми, друзі, з вами, щиро казати, не машина, щоб полагодити якусь запчастину і далі рухатися. Ми люди, ми емпатійні, ми маємо певні емоції. І це якраз є і говорить про травматизацію і про те психічне таке вже здоров'я ми говоримо. Дійсно, психічних захворювань буде більше, тому що навіть якщо зараз ви запитаєте на вулиці у людей, як ви спите, як ви реагуєте на те, що відбувається, то люди будуть казати, що я погано сплю, або я погано харчуюсь, або я більше заїдаю. Тобто це вже є певні такі, знаєте, як дзвіночок про те, що людина має певні психічні вже розлади, і про це треба говорити. Також дуже важливо звернути увагу на стан взагалі, да, тобто, тому що люди можуть відчувати таке, як нервове тремтіння, да, тобто підвищена тривожність. Це також говориться про те, що люди виснажуються. Фактично немає можливості перепочити, тому що на сьогодні ми бачимо, що фактично кожну ніч, да, тобто є тривоги, там шахеди, там ракетна небезпека, і фактично людина не може перепочити. І з одного боку, деякі вже кажуть, навіть не виходять, якщо брати там Київ, то люди не спускаються в бомбосховище, з одного боку якби адаптувалися, але з іншого, особливо рашисти знають, коли ворог знає, коли, ну, тобто, стріляти, да, тобто випускати ці ракети, це якраз десь після вже там ближче до ранку, коли людина фактично хоче, їй потрібно виспатись, але вона не може. Тому дійсно психічні такі розлади ми будемо бачити, і вони будуть, розумієте, не так ця тривожність, вона буде переростати в психосоматичні захворювання. Оце страшно, оце небезпека, це сердечно-судинні захворювання, це той самий цукровий діабет. Тобто будуть підсилюватись ті хронічні захворювання в людей, той ж самий артеріальний тиск, які були раніше непомітні, або які були періодично у людини. Тому на це ми звертаємо увагу, і це дійсно величезна така небезпека. І також ми ще не забуваємо, що буде Зростати це і посттравматичні стресові розлади не тільки у військових, але й в цивільних. Да? Тобто будуть зростати такі захворювання, як виразка шлунку, гастрити, артрити. І це, звичайно, крім того, що посттравматичні стресові розлади, що вони можуть спонукати до такої ризикової поведінки, да? Тобто можуть бути і такі деструктивна поведінка, це можуть бути і певні залежності у людей, як алко, як нарко, тому на це дуже треба звертати на сьогодні увагу.
А яким чином звертати увагу самій людині, яка все це відчуває, і що робити, чи, можливо, людям, які її оточують, близьким, родичам, чи у випадку з військовими побратимам, як це правильно робити і що саме робити?
Ну, в першу чергу, я завжди кажу, ви маєте, знаєте, відслідковувати свій стан. Ну, який це може відслідковувати свій стан? Я кажу, робіть собі таку шкалу. От який у вас сьогодні стан, як ви себе почуваєте зранку, як ви почуваєте себе ввечері. Ця шкала може бути від 1 до 10. Якщо я сьогодні встаю і я відчуваю 5-6 мій стан, і завтра 5-6, тоді, ну, може бути. Якщо мій стан стає гіршим, тобто десь підсилюється страх, да, тобто тоді людина може навіть дуже важливо звертати на когніцію, на когнітивні певні такі поведінку, це стає гірша пам'ять, увага, немає концентрації. У ці моменти вже говорять про те, що щось іде не так. Да? Тобто, і тут звертаємо увагу, що ми можемо самі з собою зробити. В першу чергу потрібно дуже усвідомлювати про відпочинок, перше. Тобто, далі наступне дуже важливо – це сон. Да? Тобто, якщо, наприклад, людина, ми говоримо, там, ракетні обстріли, небезпека, то хоча б в обід, от в обідню перерву витратити її на себе, навіть тих 10-15 хвилин просто сісти в крісло або на стільчик, або, якщо є можливість, і навіть глибоке дихання, таке медитативне дихання, да? Вдох, видих, і трішечки заплющити очі, це вже допомагає, якби той ресурс, тобто нам дуже важливий ресурс зараз. Наступне, не забувати про харчування, тобто воно має бути якісним, мають бути рідина однозначно. Да. І також, якщо людина любить там каву, то бажано її пити до 14 години. Чому? Щоб потім відпочити, щоб потім спати. Це дуже важлива річ. Сон – це головне. Наступне, дуже важливо фізичні навантаження. Вони можуть бути, я не кажу, щоб зараз всі друзі бігли в спортзал, але навіть зранку невеличка така якась певна там техніки з йоги або якісь фізичні навіть присідання, це також дуже важливо. Навіть ходьба, якщо у вас є можливість йти на роботу пішки, то ви просто йдете. І оце, знаєте, ще дуже важливо про усвідомлення, тобто заземлення, що я роблю, не на автоматі все, а якщо навіть я беру чашку кави, Взяла в чашечку в руки, і якого вона розміру, яка це чашка тепла, тобто це про усвідомлення. Тобто людина має повертатися і оце відчуття заземлення. Далі, це якщо сама людина може собі надати допомогу. Плюс, друзі, я, знаєте, завжди кажу, що психолог – це нормально. У всіх людей, які сьогодні проживають в Україні, має бути психолог, який допоможе розвантажуватись. Да? А якщо вже ми бачимо, що ми не можемо спати, не можемо їсти, постійно тривожність, або, знаєте, постійно така плаксивість, то ми звертаємося до фахівця-лікаря. Сьогодні в більшості сімейні лікарі мають знання по психіатрії і як надати таку як вже психоедукацію. Звертаємось. Якщо ми бачимо, що мені гірше, то психіатр – це не панацея. Сьогодні дуже важливо, буває так, що ну от і навіть ВООЗ каже, що десь плюс будуть потрібні не тільки там психологи, а ще й медичне лікування. Не забувайте, медикаментозне лікування дуже важливо. Це якщо ми говоримо про саму людину. Якщо близька людина, як вона може побачити, що з моєю там дружиною, чоловіком, дитиною щось не так? Це про тривожність, да, коли людина не спить. Тобто те ж саме, але зі сторони. І тут ми маємо допомогти людину перенаправити, тобто підказати, підсвітити. І саме психолог – це та людина, яка допоможе, покаже, на що треба звернути увагу, якщо ти не спиш. Тобто, друзі, які можуть бути перша психологічна допомога, да? Як ми можемо, там, наприклад, дихальні техніки, які ще можуть бути, робота з тілом, да? Тобто така психоедукація – це те, що допоможе людині, і те, що ви запитували про побратимів. Також тут дуже важливо, і я викладаю військову психологію, тобто як допомогти, як надати першу психологічну допомогу, що робити, коли нервове тремтіння, або що робити, коли йде панічна атака. Тобто, і це, як знаєте, 1, 2, 3, 4. Сьогодні ППД мають знати всі, починаючи з дитинки, яка йде в школу, це може бути 3-4 клас, ми маємо дітям говорити. І навіть та бабуся, яка живе в невеликому селищі. Чому? Тому що до неї може приїхати той онук, військовий або маленький хлопчик, нема різниці. І от, наприклад, дитина біжить і чує, що якийсь сусід там дрова, да, тобто коло їх. І він чує, і від дитини може бути ступор. І ця бабуся має допомогти дитині вивести з цього ступора. Немає зараз ні лікарів, нічого, щоби не нашкодити. Да, наприклад, ми не маємо, говоримо завжди, щоб не нашкодити стосовно комунікації з військовим або з чужою людиною. Ні в якому разі ми не маємо її чіпати. Це табу, заборона, тому що ми не знаємо, що з людиною було перед цим. Тому такі моменти, ці знання сьогодні дуже важливі.
І ми зможемо допомогти. Да? Нам сьогодні головне, знаєте, вистояти, і ментальне здоров'я, психічне здоров'я – це дуже цінне є на сьогодні.
В умовах бойових дій у військових частіше за все немає можливості робити все те, про що ви говорите, в плані сну, харчування, пиття води і так далі. Є щось, що може їм допомагати в тих умовах, в яких вони знаходяться? Чи можливо це одразу, якщо у людини вже є тривожність, ПТСР, то це вже медикаментозна допомога, можливо, якісь пігулки більш такі на основі трав чи ще щось. Як їм боротися? Тому що нам тут в цивільному житті все-таки трохи легше.
Ну, дивіться, в першу чергу, ні в якому разі, ніяких пігулок без призначення лікаря не можна пити. Це, друзі, табу, дуже важливо. Ні в якому разі, не заспокійливих, нічого, тому що ми не знаємо, що з людиною. Що ми можемо робити, як ми можемо допомогти людині, яка знаходиться на передовій? По-перше, ми маємо навчити її хоча б, оце, знаєте, вдих, видих, глибоке дихання. Тобто, да, це якби коли людині не ок, да, що я можу навіть заземлитися, ніжками стати на землю, і от те 1, 2, 3, 4, 5, да, тобто ми шукаємо які речі, да, тобто навіть, знаєте, якщо не можна там знайти приємних речей на фронті, але, наприклад, ага, давайте знайдемо спочатку концентрацію, наприклад, на зеленому кольорі шукаємо, концентрація там на чорному кольорі, тобто десь концентрація і переключення. От я знаю, пам'ятаю, командир ділився, кажу, як ви виходите з цього, коли повертаються, да? Він каже, що я почав вивчати, знаєте, китайську мову. Чому? Тому що треба робити те, що я ніколи не робив. Наприклад, якщо я їм правою рукою, то треба робити лівою. Тобто це якраз про те, що ми збалансовуємо наші півкулі. Це дуже важливо робити. Наприклад, якщо людина ніколи не читала вірші, вона читає вірші, тобто це переключення. Далі, що ще? Ви знаєте, от також у військових є те, що вони не можуть спати, про те я говорила, навіть якщо є 5, 7 хвилин, 10, ми домовляємося з побратимами, я прикрию очі і просто хоча б дихання, да, тобто це важливо, це коли я можу сьогодні, якби, друзі, це не є 100%, тому що на фронті буває іноді я не можу навіть якби перемкнути себе. Чому? Тому що може бути зараз приліт. Але хоча б у цих 10-15 хвилин домовлятися з побратимами, я зараз трішки заплющу очі і перепочину. Це дуже важливо, якщо є хоча б ці хвилинки, треба перепочивати. Далі також дуже важливо масаж, самомасаж робити, оце позитивні точки, оці всі моменти, да, оці всі позитивні точки, наскільки це є. Далі, навіть така техніка гримаси. Бачите?
Тут ми трішечки знімаємо оці м'язи наші дуже, особливо військових, напружені. Оця частина дуже напружена. Чому? Тому що постійно в стрес і постійно встаємо в позицію боротьби. І оце дуже напружується. Навіть оцей масаж, самомасаж. Да? Тобто, що можемо ми ще? От я вже підготувала таку резиночку, прямо під руками вона була, тому що я дуже часто показую цю техніку. Дивіться, коли негативні думки, ми беремо резиночку і переключаємо. Про це я подумаю пізніше, щоб не входити всередину себе. Далі, що ще дуже важливо, я про це подумаю пізніше, тільки приходять негативні думки, робимо вдох-видох, я про це подумаю о 18 годині, тобто домовлятися з собою, щоб ці думки не з'їдали всередині. Так? Далі, якщо у нас є агресія, ми вивільняємо, да? Ми точно знаємо, що на фронті, якщо там поруч скрізь ворог, не завжди ви можете вийти в поле і покричати, але хоча б оце німе кричання, і от простукувати, оце все простукувати, друзі. З одного боку, я багато працюю з військовими, іноді, колись я пам'ятаю, я працювала з одним підрозділом, коли ми приїхали, вони дивляться, яка психологія, про що ви говорите? Але ми коли почали показувати ці техніки, вони приймаються, тому що іноді не знаю, що робити. От задають мені таке питання, а що, скажіть, пані Наталія, що робити, коли почались обстріли, хлопці в бліндажах, один вийшов на поверхню, став, і в нього ступор. Да? От ці питання, оце складно. І тут моменти розуміння, як ми не можемо до нього підійти, і його накривають градами. То тут, в цьому моменті, звичайно, також в першу чергу ми піклуємося про себе, щоб як ми можемо допомогти, як його вивести з цього стану. І також є така техніка, вона дуже така, ну, ефективна, це з НЛП, кажемо, зробіть кулачок. От коли особливо флешбеки у військового, зроби кулачок, да? І ми нічого не будемо його питати, просто ми кажемо, відпускай, помаленьку відпускай. Да? Тобто, і човниковий метод, коли ми бачимо, що в людини флешбек, ми трішечки відходимо, да, даємо йому можливість, щоб вийшов цей флешбек. Оці моменти також дуже важливі, тому що флешбеки, тригери дуже часто будуть у військових, і про це треба говорити. І також, якщо повертається додому чоловік військовий або дружина військова, і дуже важливо, чи на роботу приходить людина, влаштовується, запитати, які в тебе є тригери. Я скажу щиро, що військові не завжди знають про свої тригери, але те, що вони знають, вони вже можуть поділитися, і щоб не було такого тригеру вдома або на роботі.
Зрозуміло, якщо говорити про ПТСР, дуже багато зараз ходять думок, що ПТСР є буквально у кожного українця. Чи справді це так, чи як зрозуміти, що, наприклад, у мене є ПТСР, чи його немає? Бо це ж все-таки не так яскраво виражено.
Ну, друзі, в першу чергу ми не можемо сказати, отак, є у вас ПТСР чи ні. Дуже важливо, це ми йдемо, тобто є симптоматика, да, що ми можемо бачити припущення ПТСР, але без фахівця ми ні в якому разі не ставимо нікому ПТСР. Це робота вже лікаря-психіатра, тобто там проводять тести, проводять діагностику і потім кажуть, так, є посттравматичний стресовий розлад чи немає. Ми не можемо сказати, що у всіх 100% буде посттравматичний стресовий розлад. Це в залежності від самої людини, як вона це все проживає, як вона піклується про себе, да? Тобто це також дуже важливо. І ще в залежності від часу, да? Тобто чи, наприклад, скільки була гостра травмуюча ситуація у людини і як вона з нею вийшла. Якщо казати, чи 100% у всіх військових буде посттравматичний стресовий розлад, ні. У військових не все буде так погано, як кажуть, от там, наприклад, алко, нарко, всі військові повернуться такі мені. Ми ні в якому разі нікому нічого не одягаємо. Також у військових буде посттравматичне зростання. Так, про це ми маємо говорити. І саме головне, коли я веду там курси, тренінги, я завжди кажу, сьогодні ми не маємо там боятися, що військового буде ПТСР або буде алкозалежність. Сьогодні ми маємо бути готові до того, що будуть повертатися ветерани, і плюс-мінус про це говорили Міністерство ветеранів. Десь буде до, яка кількість, ну десь до 5 мільйонів, це я запитувала, кажу, це ветерани, кажу, це з їх родинами. Тому ми розуміємо, що сьогодні ми маємо готуватися до повернення військових та ветеранів. І це важливо, не боятися, а знати правила. Про це я завжди кажу, правила бою, що ми можемо говорити, що не можемо говорити. І коли ми будемо знати, ми зможемо скоріше, да, навчитися комунікувати і жити разом. Це важливі моменти.
Ви кажете про базові правила. Одне з них ми вже почули, дізнатися про тригери. Можливо, ви можете виділити якийсь топ-5, що говорити, чого не говорити у спілкуванні з військовими.
Ну, в першу чергу забули, я тебе розумію. Да? Тобто це не можемо казати, тому що ми не можемо зрозуміти військового, а тому що ми цивільні. Перше. Наступне, вже пройшов час, а ти все говориш про війну. Це, друзі, війна у них буде на все життя, всередині них. Далі, ніколи ми не порівнюємо з кимось, да? Тобто далі не кажемо, що та скільки ти можеш вже, да, вже війна закінчилась. Там. Навпаки, треба сказати, що ти не стаєш поганий від того, що ти відчуваєш там агресію. Да? Тобто, і ще дуже важливо, ні в якому разі не говорити в наказовому тоні. Це табу, ні в якому разі. І також дуже часто, коли повернуться військові, вони будуть якби свої емоції закривати. Чому? Емоційний солдат – мертвий солдат. І коли там дружина каже, ну скажи, ти мене любиш, а він мовчить. Не тому, що він не любить, тому що йому треба відтаяти, розумієте? Вони заморожують свої емоції. Найбільша яка емоція, яка сьогодні є у військових і яка їм потрібна, це агресія. І вони іноді повертаються, і треба час, щоб вони навчились цю агресію трансформувати в іншу емоцію, да? Тобто вивільняти цю агресію. На це треба час.
Дякую. Якщо говорити про психологічні, психічні, точніше, розлади загалом, які ми можемо зустріти там після війни, чи, можливо, вже зараз, про які саме розлади йдеться? Що це може бути як наслідок війни?
Ну, як наслідок війни ми говоримо про також це можуть бути розлади, такі як посттравматичний стресовий розлад, це дуже важливо на це звертати увагу. Далі ми можемо говорити такі як психічні розлади, такі як негативні наслідки, в першу чергу це серцево-судинні хвороби, це діабети, це артрити, це астма, також будуть онкозахворювання. Ми звертаємо увагу на психічні розлади, погіршують результат лікування саме хронічних хвороб. На це ми також звертаємо увагу. Далі, що ще дуже важливо, це проблеми зі сном будуть, і ще дуже важливо звернути увагу, це можуть бути саме залежності, да? Тобто це може бути арко, нарко, люди куріння можуть бути, далі залежності щодо харчування, на це ми звертаємо увагу. І, звичайно, також можуть бути ризики, саме депресивні розлади можуть бути, да? Тобто ми звертаємо увагу на депресивні розлади, також можуть бути. І те, що я вже проговорила, це і гіпертонія, і стенокардія, тому на це звертаємо увагу і дуже важливо, знаєте, діагностувати, дуже важливо.
Якщо говорити про людей, які, наприклад, вже помітили в собі якісь психологічні зміни, людині насамперед треба звертатися до психотерапевта, психолога, чи бувають випадки, коли одразу треба йти до психіатра? Чи все-таки психолог направляє до психіатра за необхідності?
Ну, в залежності від того, що людина відчуває, да, чи як вона себе, якщо це депресивний стан, якщо людина там або не спить уже декілька там тижнів, місяців, або от в залежності від того вже не може встати з ліжка, тоді, звичайно, це сімейний лікар і психіатр.
Якщо людина тільки вона, те, що ми сказали, да, з самого початку я проговорила про цю шкалу, якщо людина бачить, що в неї було 8, 9, все хорошо, вона вставала зранку, вона робила там техніки, все себе якби почувала добре. Але останній час вона бачить щось 6, 7, якісь думки з'являються там, да, тобто негативні. Вона може піти до психолога, і фахівець-психолог побачить, якщо дійсно людина потребує лікування, має перенаправити. Саме головне, щоб людини не було страху, що мене відправляють до психіатра. Я завжди кажу так, якщо в тебе болить, наприклад, нога, ти куди йдеш? До там травматолога. Якщо в тебе болить голова, там, да, якщо в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. Тобто, а якщо в тебе болить душа, її також треба лікувати. Тобто психіка – це дуже тонкий інструмент. І от наші емоції з одного боку, та я сама справлюсь, та я все буде добре, але якщо ми не звертаємо на це увагу, летить все потім, да, починаються захворювання, тобто на це звертайте увагу. Емоції, думки, вони дуже важливі. Якщо наші емоції, ми їх не вміємо трансформувати, це приводить до психічних розладів.
Ось такі розлади, чи, можливо, просто складний стан психологічний, коли, як ви кажете, важко стати з ліжка, немає сну, це може пройти просто так, без звернення до спеціалістів. Чи такого не може бути і обов'язково варто все одно йти до людей, які з цим допоможуть?
Може пройти і просто так, якщо в людини буде сильний ресурс. Тобто, ну, наприклад, тут людина не може встати з ліжка, да, тобто і тут вона ресурс може взяти в минулому, ну, або в майбутньому, або тут і зараз. Наприклад, дружина не могла встати з ліжка, тому що чоловік був на фронті. Да. Повернувся чоловік, вона почала розуміти, заради кого вона має жити. Тобто в неї з'явився ресурс, в неї з'явилась ціль, в неї з'явились сенси. Да? Тобто це важливо. І саме головне не путати психічні розлади, тобто депресію і, наприклад, виснаження. Да? Якщо є виснаження, людина також може не вставати з ліжка, тоді їй що потрібно? Їй потрібно звернути увагу на себе. І тут дуже важливо попрацювати з собою, це там відпочинок і пішли-пішли, тобто це вже інша трішечки історія. Але може бути по-різному, да? Тобто якщо в людини є сенси, є ресурси. Тобто десь внутрішній ресурс, вона така, ага, я сьогодні, завтра, післязавтра. Але якщо депресія, то це вже хвороба, її треба лікувати. Це важливо розуміти, друзі, що депресія, дуже часто кажуть, у мене депресія, у мене депресія. Депресія – це хвороба, її треба лікувати.
Якщо говорити про почуття жалю, у нас дуже багато людей, коли, наприклад, військові повертаються додому, чи там між друзів, і люди хочуть пожаліти цих військових, ой, ти там бідненький, таке проживаєш. Чи є місце цьому почуттю, ці емоції, чи все-таки варто стримувати себе в цьому?
Ну, я завжди кажу, знаєте, жалість приводить до поганого. Якщо ви хочете допомогти людині, то допоможіть. В чому ви можете допомогти? Військові, вони, знаєте, краще не жалість, а повага і любов. Це важливо. Тобто я поважаю тебе, чим я можу тобі допомогти, якщо це потрібно. А оця жалість більше приводить до агресії і роздратування того військового, тому що вони відчувають, що я не такий, тобто я не ок, чому мене жаліти? Да? Навіть якщо людина має ампутації, да, то ми маємо бути підтримкою, допомогою, але не жалістю. Вони дуже часто читають нас по емоціям, коли ми починаємо жаліти. Тому я ні в якому разі не рекомендую жалість. Я рекомендую повагу, любов, підтримку і емпатію, але не жалість.
І останнє питання, чи скоріше хочу почути від вас пораду. Не у всіх є можливість звертатися до платних психологів. Я почула, що можна звернутися до сімейного лікаря, який може надати, так би мовити, першу допомогу. Якщо говорити про якісь гарячі лінії безкоштовні, я думаю, що вони існують, і чи можуть там надати потрібну допомогу?
Ну, дивіться, сьогодні дуже багато є безкоштовних гарячих ліній, і дуже багато є організацій, які допомагають. І плюс, якщо ми говорити, то на сьогодні величезний є такий, запустила такий проект, да, він великий проект, це саме «Ти як?», перша леді є ініціатором цього проекту, і саме практично в багатьох містах є такі якби центри, які сьогодні надають допомогу. Далі, що іще дуже важливо, сьогодні не тільки сімейні лікарі допомагають, сьогодні також дуже важливо є в поліклініках, да, в лікарнях є клінічні психологи, які також можуть надати допомогу. Далі є сьогодні дуже багато громадських організацій, які допомагають. Наприклад, у нас також Міжнародна асоціація психологів, тренерів, експертів, у нас понад 200 членів асоціації, це психологи, які дуже часто допомагають безоплатно, безкоштовно. Тобто, якщо ми бачимо, щоб надати першу психологічну допомогу. Тому, друзі, на сьогодні дуже часто я також чую, в мене немає коштів піти до психолога. Я кажу, а ви шукали взагалі психолога безоплатно? Сьогодні є люди, які готові допомагати. Звичайно, є можливості, і все одно хоча б надати першу психологічну допомогу є безоплатна допомога, тому звертайтеся.
І от, наприклад, є шкільні психологи. Навіть якщо мама або тато прийде до шкільного психолога, він також надасть першу психологічну допомогу там, де навчається дитина. Тому, друзі, саме головне – це звернення ваше. Да? Тобто, коли я завжди кажу, не йдіть від, що немає там безоплатних, що всі психологи немає компетентних, багато чого говорять. Але якщо ви звернетесь, от буквально сьогодні мені також написала, ну, у мене дуже багато є безоплатних консультацій, мені також написали сьогодні, ну, буквально годинку тому, я знаю, що ви допомагаєте, чи можете ви надати консультацію, так? Якщо першу психологічну допомогу однозначно надаємо. Тому, друзі, саме головне,
Дякую вам за цю розмову і за поради. Маю надію, що ми всі витримаємо усі складнощі, і також маю надію, що люди перестануть боятися звертатися за допомогою. Можливо, ми цією нашою розмовою їм в цьому допоможемо.
це важливо. Дякую велике, друзі. Все є, була і буде Україна. Бережіть себе і піклуйтеся про себе.